Принесла в ремонт лижні штани. В процесі роботи я захотіла вам показати. Був тут в самому травматичному місці, тут де спротив, саме розрив. Тканина сотається, ось я вам хочу продемонструвати, скільки вирізала. А це така плівочка, яка герметизує шви. Вона вже теж зіпсована. Що робимо? Зрізаємо те посічене, от зачистила. Але як дістатися всередину? Штани на підкладці, стала шукати технічний отвір. Знайшла позаду, напевно, вже штани були в ремонті. Дістаємося до цього місця. Це вже я підшила, тоді хочу вам захотіла показати, поділитися. Можливо, кому теж буде корисно. Сиділа, мудрувала і що придумала, як посилити це місце. Бо в подальшому може бути повтор такої ситуації. Показую. Викроїла, може, правильно, неправильно, професіонали кращі, може, щось і інше придумають. Я захотіла зробити так. Дивіться, бачимо, це я наметала. Далі в мене проклеєний, ну, такий шматочок 1,5-2 см дублерину викроїла, проклеїла, обережно, щоб не поплавити тканинку. Далі приметала, як вже сказала, і кіперна стрічка проклала і по ній прострочила. Тобто подвійне таке укріплення цього місця. І також ось тут буде так само. І от поперечний шов ще зшиється. Коротше, відновимо строчки, і по цю додатково буде, як і була, оздоблююча на 0,1 строчечка. Я її підпорювала, бачите, по задній половинці видно, видно, не видно на камеру. Я її підпорювала і буду відновлювати. І це додатково нам теж додасть зміцнення. Можна навіть по тому самому місцю два рази прокласти цю строчечку. Далі закриваємо, коли ці всі дірочки, закриваємо технічний отвір і віддаємо клієнту.